Люди добрі, потрібна ваша допомога. Ніколи я, в принципі, не зверталася з таким питанням, але зараз хочу почути, що ви мені допоможете. Можливо, хтось дасть якусь мені пораду. Дивіться, в мене є ось така свічка. Це воскова свічка. Бачите, на ній ось такі церковні фігури. От. Купила я її давно, ще в 2013 році в музей під відкритим небом на Переяславщині. І перший раз я цю свічку запалила саме на Великдень 2024 року. Все було класно, вона горіла, ви самі це прекрасно бачите. Але що сталося? Я не змогла розпалити цю свічку на Різдво. Вона просто тупо не горіла. Я її розпалювала, вона затухала, розпалювала, затухала. В якийсь момент я подумала, що це сквозняк, але ні. І зараз я навіть не знаю, що мені думати. Напишіть, будь ласка, можливо, ви знаєте.